Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну магнітолу від компанії Blaupunkt, модель Skagen 400 DAB. Магнітола постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться виносний мікрофон, дроти підключення акустики і живлення 12 вольт, також інструкція, FM перехідник, ключики для зняття магнітоли і сама магнітола. В магнітолі відсутній привід CD для дисків, тому вона невеличка по глибині, постачається шахтою. Передня панель нез'ємна, кнопки управління, дисплей є. З тильної сторони у нас тюльпани, роз'єми, також роз'єм для FM-антени, запобіжник на 10 А, основні роз'єми для акустики і живлення, і також роз'єми для під'єднання окремо тюльпанів ще є, і для мікрофону виносного також є. Магнітолу зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення до магнітоли, вмикаємо. В магнітолі підтримується режим Bluetooth, режим зчитування з USB носіїв. <clears throat> В режим Bluetooth магнітола може використовуватись як гучний зв'язок, і також можна зчитувати музичні файли з телефону. Є окрема кнопка для вибору еквалайзера. По налаштуваннях все налаштовується на свій смак. Тобто це все яскравість підсвітки, аудіо налаштування, це все окремо можна налаштувати на будь-який смак. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.